І так, всім привіт! Сьогодні буде таке відео для новачків, бо багато пишуть, питаються, як додати мережу Metamask. Я знаю, що багато ну, скажуть, що це не, нічого важкого немає, але багато, втім не менш, цього не знають. Так, дивіться, є два способи. Можна вводити вручну, але за допомогою chainlist можна вести автоматично. Це буде набагато простіше. Посилання на chainlist буде в описі. Така, також, якщо ви займаєтеся криптовалютою, хочете отримати інформацію про криптотемки, роздачі, також про роздачі криптобоксів. В описі буде посилання, переходіть на наш телеграм-канал, вступайте в нашу команду, і тут ви побачите багато інформації про різні аірдропи, промоакції на біржах, аірдропи. Так, зараз перейдемо до основної теми нашого відео. Так, у нас є Metamask. Зараз треба, щоб ми ввійшли спочатку в нього. Так, він у нас війшов, пароль введений. Дивіться, переходите на сайт chainlist точка org, тут у вас буде кнопочка «Сконектити», у мене вже сконектено. І пошуку тут у нас всі основні і також є тестнети, які нам треба додати. Наприклад, нам треба додати мережу Mantle. Якщо можемо собі або вбити в пошуку, яку мережу ми шукаємо, або повертаємо в більшості всі основні мережі, вони отут є зверху. Наприклад, пише Mantle. Так. Ось наша мережа. Нажимаю на Add to Metamask. У нас зараз знайдемо якусь таку, якої немає, вона вже у мене є. Щоб було для наглядності.
Так, реклама. Так, оце у мене точно нема Fusion Mainnet. От нажимаємо Add тут Metamask. Ось є дані мережі. Нажимаємо Approve. І Switch to Metamask. Переходимо в мережу Fusion. Так. Все, зараз ми зайдемо, перевіримо, чи все додавалося, все мало бути добре. Так, і бачимо в списку всі мережі, які у нас додані. Fusion Mainnet є. І ось аккаунт підключений до Fusion. А, так, дивіться, може, можливо таке буде, що немає в chainlist якогось там нового, а, нової мережі, наприклад, якогось тестнету, і вам прийдеться вводити це вручну. Зараз покажу вам, як це робиться. Нажимаємо сюди, додати мережу, Add Network Manually. І в більшості, там, де вам буде потрібно, будуть дані, або пошукаємо дані мережі в YouTube. Я вам покажу на випадку Network B N B Smart Chain B N B. І ось маємо отакі дані. Network Name, Token, P R C, Chain I D. Все це копіюємо сюди, вставляємо всі дані. Так, в мене зараз б'ють помилки, бо тому що в мене вже ця мережа є. Ну, о, о, сам процес ви розумієте. Переписуєте оці всі дані в Metamask, нажимаєте "Зберегти" і все, і ваша мережа додана в Metamask. Е, дякую за перегляд. Вибачайте, бо це відео я не роблю монтажі. Е, це перше моє відео на каналі. Воно поки що не є не дуже якісне, але для інформації, я думаю, цього поки що хватає. Дуже буду вдячний за підписку, за лайк, за комент. Гарного вам дня.